У нас зовнішній дотик кіл. За умови зовнішнього дотику кіл відстань між центрами О один, О два дорівнює сумі радіусів цих кіл, тобто ер один плюс ер два. Нам відомо, що довжина меншого кола дорівнює десять пі сантиметрів, таким чином ми можемо знайти його радіус. Довжина кола – це два пі ер і дорівнює десять пі, звідки радіус, ну, нехай це буде ер два у нас, десять пі ділимо на два пі, буде п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів. Радіус більшого кола в три рази перевищує радіус меншого кола, тобто ер один буде дорівнювати три помножити на п'ять – п'ятнадцять сантиметрів. А отже, відстань О один, О два буде дорівнювати п'ять плюс п'ятнадцять – двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів – це відповідь Д. Подивимося на рисунок. Давайте розглянемо положення вантажівки, при якому вона доторкається в точках М і Н до нашого півкола. Тобто за цих умов вона не зможе проїхати, не торкаючись, але це крайнє положення даної вантажівки. Ми маємо хорду в колі М Н довжиною дві цілих чотири десятих метра. Якщо ми з точки О проводимо перпендик... радіус К перпендикулярний до даної хорди, то він ділить її навпіл. Тобто, от якщо я позначу нехай тут частинку П, точку П перетин О К і М Н, то П Н буде дорівнювати одна ціла дві десятих метра. О Н – радіус нашого кола, і він дорівнює О С, дорівнює два метра. Таким чином ми знайдемо з прямокутного трикутника О Н С, ми знайдемо Н С.
Або, напевне, з прямокутного трикутника О П Н, так як нам дано П Н і О Н, ми знайдемо О П по довжині С Н С. Отже, О П – це катет, тому корінь квадратний з квадрата гіпотенузи відняти квадрат іншого катета. Тому підставимо і будемо мати корінь квадратний, О Н у нас два, П Н одна ціла дві десятих. Знайдемо, розклавши підкореневий вираз на множники. За формулою це буде два мінус одна ціла дві десятих і два плюс одна ціла дві десятих під коренем. Тобто це корінь із нуль цілих вісім десятих, що множиться на три цілих дві десятих. А далі я запишу це таким чином. нуль цілих вісім десятих – це вісім десятих. Далі тридцять дві десятих. тридцять два можна записати як добуток чотири на вісім. чотири на вісім. І можна далі вже виносити з-під кореня. Отже, вісім винесемо, корінь з чотирьох – два і десять. шістнадцять десятих – це одна ціла шість десятих метра. Таким чином ми знайшли О П. А тоді, якщо говорити про висоту H, от вона ця висота H, вона буде дорівнювати, отут я проведу, продовжу даний перпендикуляр, і нехай це буде P Q. Отже, H буде дорівнювати довжині P Q. А P Q – це P О або О П одна ціла шість десятих і плюс О Q. А Б С Д прямокутник, О Q в даному випадку по довжині буде дорівнювати стороні А Б, тобто два метри. три цілих шість десятих метри. Отже, якщо висота три цілих шість десятих метри, то вона торкається верхньої частини арки. Таким чином, вона, ця висота повинна бути менша за три цілих шість десятих. І в даному випадку найбільш можливим значенням буде дорівнювати три цілих п'ять десятих метра. Це відповідь Г.